Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що казати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я. Але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо свято святого Степана, першомученика. День дуже важливий і день, який викликає непорозуміння кожного року. Одразу після Різдва ми маємо це свято, і одразу служиться служба не в білому урочистому кольорі, а в червоному, що означає мученика. І одразу маємо День мученика. І це дуже дивно. І кожного року ми з вами роздумуємо, як так ми зараз переживаємо саме радість Різдва Христового. Навіщо зараз говорити про мучеників? І справді дуже важливо цю радість переживати, її відчувати, співаємо колядки, маємо цей різдвяний настрій. І не знаю, як ви, але я навіть цього року себе зловив на думці, що ну, так традиційно любиться, коли є сніжок, коли все таке біленьке, чистеньке, коли є цей такий зимовий настрій. Традиційно у нас так прийнято. Але цього року пам'ятається про те, що може й добре, що цього сніжку немає, адже ті воїни, які зараз в окопах, їм цей сніжок, ну, це холод, волога, це Це дуже неприємно і може бути пов'язано там і з застудою банально, і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, цього року собі даруємо це відчуття, що нічого страшного. Як воно там далі буде, яка буде температура, то вже інше питання, не знаємо. Але в цьому році не сильно вболіваємо над тим, що зараз цього сніжку немає. Настрій не в цьому. Натомість, коли ми навіть колядуємо, чи коли ходять колядники, я вчора мандрував, трохи їздив і бачив, як по вулицях ходять колядники, хлопці, дівчата, десь зіркою йдуть. Мушу сказати, що це мене наповнює, ну, величезним захопленням. Такий зв'язок з багатьма поколіннями наших предків, які на Різдво ходили, колядували, вітали одне одного. Гостював, відвідав в домі сестри, зібралися ми, з'їхалися племінники, тато, мама, сестра, діти, ну, словом, родичі зібралися. Дуже радий був всіх бачити. Вам буду вдячний за те, що ви помолитеся за здоров'я моїх батьків. Вони вже мають досить поважний вік. І е, коли ми, власне, разом сиділи, то прийшли колядники з парафії, і я нарахував, їх було, ну, певно, що хлопців і дівчат десь з двадцять. Перед тим, ну, мене ще тоді не було, але були наші сусіди, баптисти, їх було чоловік з п'ятнадцять. І це так гарно переживається, коли, ну, навіть різні конфесії, але так по-сусідськи, по-теплому люди одні одних відвідують, вітають з Різдвом, співають колядки. Колись ми, як ще молоді люди, пізніше як семінаристи ходили так само, колядували. Зараз ця традиція продовжується, і це надзвичайно приємно, надзвичайно гарно. І ми зараз триваємо в різдвяному періоді, це важливо. Але саме сьогодні церква поставила саме цей день для того, щоб ми одразу пам'ятали, чим є християнство, з чим пов'язано християнство. Тому що існує дуже багато небезпек. Я вам про ці небезпеки <laughs> розповідаю вже добрих е, кілька останніх місяців. Розповідаю про те, що християнство не є Євангелієм, Євангеліє Христове – це не є Євангеліє успіху. Тобто, що ти от тільки молися, або ти от тільки роби те-то і те-то, і все в тебе буде добре от в цьому, в цьому, в цьому, там, сімейному, фінансовому, не знаю, всіх завгодно яких планах. Е, ні. Християнство – це шлях мучеництва, це шлях свідчення.
В мене за спиною я дуже часто відкликаюся до цього вівтаря. Я його дуже сильно люблю з тих пір, коли е, наш викладач історії мистецтва в семінарії, я дуже любив цей предмет, е, розказав нам про цей гентський вівтар з тих пір, а це вже минуло, ну, вже багато років <laughs> минуло. З тих пір я думав про нього, ну і от нещодавно зробив, тепер постійно до нього відкликаюся. І тут є позаду мене поклоніння Агнцю, і приходять діви, приходять пустельники, монахи, єпископи, папи римські, але окремо стоять також мученики. Мученики, в деяких з них знаряддя катувань в руках стоять, щоб було зрозуміло, що це саме цей мученик, а не інший. І вони тут відзначені окремою групою. І треба розуміти, що від початку християнства і до кінця світу християни завжди будуть тими, кого будуть переслідувати. І сьогодні ми з вами не можемо забутися того, що кожного року найбільш переслідуваною групою людей в світі це є саме християни. Біля ста тисяч людей в цілому світі переслідуються тільки за те, що вони є християнами. І це є або арабські країни, наприклад, Саудівська Аравія, де якщо людина візьме участь в Божій службі, то її за це поліція, так звана моралі, переслідує. Ми вже з вами про різноманітні протести чули, там, за хустку і так далі, але та сама поліція займається тим, що вишуковує християн, і участь в християнських молебнях переслідується за законом. Або, наприклад, Північна Корея. Там теж, якщо людина молиться чи навіть має просто Біблію, цього вже достатньо, щоб її переслідували, а можливо навіть і стратили. Але сьогодні, будь ласка, зверніть увагу, що саме Іран, саме Північна Корея – це сучасні союзники Росії, яка абсолютно цинічно, аморально, нахально, безсоромно е, каже про те, що вона виступає за християнські цінності. Е, вона купує зброю в цих країн. Це її союзники на сьогодні. Е, ці країни, які ізгоями всього цивілізованого, розвиненого світу, е, є її союзниками, і саме в цих країнах християн найбільше переслідують. Це дуже сумно. І сьогодні я вкотре, можливо, ви вже це, напевно, багато разів чули, але просто собі пригадайте, що Південна Корея, це там, де, як казала радянська пропаганда, все захопили американці. На сьогодні ми цікавимося товарами з тої Кореї, хоча де, де Корея, а де ми з вами. Цікавимося марками, цікавимося тими самсунгами, хюндаями і багатьма іншими товарами, які виробляються аж ген-ген далеко там. І в тій країні, в другій половині, там, де не було комунізму, там християнство розвивається, причому різні деномінації, в тому числі наша з вами, католицька. Там квітне церква, там бум покликань до священства, там вони вже висилають місіонерів по всьому світу, тому що в них священників вже досить багато є. Я пишаюся тим, що я кількох з них особисто знаю, був з ними на курсі колись в Італії. Е, от яка різниця? Якби ті самі люди, та сама мова, ті самі корейці, але там прийшов комунізм, ті є союзниками Росії, а ті є союзниками Сполучених Штатів. І ми бачимо, наскільки між ними є гігантська прірва, і наскільки сильно одні розцвітають, а інші занепадають. І ще раз, по сьогодні в тій самій Кореї, в тих самих е, арабських країнах, які є союзниками, в Ірані хоча б, християни переслідуються. І нам з вами сьогодні це теж дуже сильно перегукується, тому що що таке переслідування? Ми сьогодні з вами, ну, чуємо, знаємо. Ми ніколи не можемо забутися про те, що от ми хочемо повністю зануритися в атмосферу Різдва, якби розслабитися, <laughs> можливо, навіть і забутися, а неможливо. Тому що Херсон обстріляли. Причому не просто обстріляли. Ну, хоча я так кажу, ніби просто обстріляти – це ніби щось таке буденне. Ні, це жахливо, але бо коли просто обстрілюється, то є ще якась можливість сховатися, врятуватися. Але коли обстрілюється, ну, хоча б фосфорними бомбами, які є заборонені всіма можливими конвенціями ведення війни абсолютно, то від того неможливо ніде сховатися. Якщо хтось з вас знає, можливо, на жаль, як працює фосфорна бомба, то це відбувається таким чином, що навіть якщо сховатися під танк, під Б Т Р, то цей фосфор пропалює зверху цей Б Т Р і аж донизу, до землі. Тобто неможливо сховатися навіть під метал. Спасу, порятунку немає, просто потрібно тікати, якщо це можливо. Але якщо всюди є ці вибухи, куди тікати, як врятуватися? Жахливі абсолютно речі. І так, ми, на жаль, сьогодні з вами змушені говорити про те, що ми з вами також є переслідуваними. Ми з вами якусь участь беремо в мучеництві сьогоднішнього святого, святого Степана. Ми бачимо, як це відбувається. І слухаючи сьогоднішній текст саме першого читання, де його б'ють каміннями, а він молиться за них, то багато для кого, ну, може навіть перекосити, як від якогось лимона, що як так, як так може бути? Ну, якби на цьому, можливо, моє християнство закінчиться, тому що я не можу молитися за своїх ворогів. Але пригадаймо, дорогі брати і сестри, собі цю дуже важливу істину. В теперішній ситуації ми хотіли би себе записати, можливо, в розряд, в графу, що от ми жертви, ми пошкодовані. Ну, правда, дивлячись на те все, що відбувається, чи те, що я навіть зараз згадав, там про Херсон, про інші всі місця, знаєте, навіть важко перерахувати всі місця. Тому що поки зараз кажу, можливо, десь знов йде якісь обстріли, знов, знову хтось страждає. Годі все навіть перерахувати, немає такої можливості. І ми можемо подумати, що от ми жертви, нам гірше. Але знаєте, якщо подивитися так з перспективи часу, подивитися з перспективи вічного, вічного життя, подивитися з перспективи християнства, то більш нещасні не ми, а наші вороги. Тому що вони не просто нас переслідують, вбивають, катують, знущаються, а тому що вони мусять з цим жити. Вони мусять собі постійно прокручувати в голові цей мультик, заради чого вони це роблять. І треба сказати, що те, що вони переживають в своїх серцях, це пекло. Це пекло. Тому що наскільки потрібно ненавидіти інших людей, які тобі нічого не зробили, щоб їх вбивати, катувати, мріяти про їхнє знищення. Те, що вони зараз переливають на нас, є тільки вершинкою того айсберга, яке пекло вони всередині в своїй душі переживають. Я вже якось був наводив приклад, але зараз хочу його повторити. Нещодавно я якось дивився, переглядав колядку. Колядка стародавня, ще дохристиянська, пізніше її текст був змінений. Колядка називається «Із прежде віка». Ой, як же було, із прежде віка. Ну і розповідається про те, що колись, коли ще не було ні неба, ні землі, потім та колядка з дохристиянської була християнізована, змінилися дійові персонажі, що Бог радиться зі святими, як сотворити небо і землю, і там Петро спускається до моря чи до дна морського, і створюють вони світ. Цікава колядка, стародавня, і мелодія цікава, і текст цікавий. І е, я хотів її прослухати. Є багато різних виконавців, по-різному виконують, і з обробкою, і без. Е, і подивився одну частину мюзикла е, по Гоголю, і подивився на коментарі. Ну і там хтось написав в тих коментарях, що ой, як колись було добре, ми дружно жили. Коментар був написаний російською мовою. Е, я відписав від себе, що ні, не добре жили. Ми жили недобре. Тому що я пам'ятаю репресії, пам'ятаю голодомори, пам'ятаю русифікацію, і ні, ми не жили добре. Так, ну, якби війни ось такої повномасштабної не було, але жертв було багато. І тому ні, це була ілюзія, що ми жили добре і що все було гаразд, бо не було гаразд.
І слухайте, та людина, яка написала той добрий коментар, що от жили в мирі, злагоді, як було все добре, скільки вона вилила на мене бруду в тому коментарі, пообзивала, прокльони якісь, ненависть, злоба. Що це означає? Ця людина живе в пеклі. Її душа чорна, її язик чорний. І вона цю чорноту, цей бруд, який сидить в неї всередині, лише за легенькою згадкою. Просто я згадав, що ні, не було добре, і з неї це все виливається в моменті. Чому? Бо це вже в ній раніше сиділо. Подібно як останні дні Адвенту ми з вами читали Магніфікат, як Марія співала цю прекрасну пісню «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм». Вона вибухнула вдячністю до Бога. Вона співала, вона оспівувала те, що в ній сконденсувалося. Бо в ній, в її душі був рай. А в душі багатьох росіян, всіх, не всіх, хтось там є, хто не має того пекла всередині, вони вибухають ненавистю. І цю ненависть проявляють в тому, що тішаться, коли в нас гинуть люди, тішаться, коли в нас немає світла, тішаться, коли знімають якісь ролики, що ми будемо голодні, холодні, що нам буде зле. І так, я сьогодні хочу сказати, що не те, щоб ми їх, не знаю, там жаліли, казали, от бідні вони нещасні, але, ну, подивімося, ми з вами страждаємо, багато хто помирає, багато хто втрачає, багато що там, майно, здоров'я і так далі. Але при цьому залишається людяність. Натомість ці люди мусять себе постійно накачувати ненавистю для того, щоб переконати самих себе, своїх ближніх, що ми вбиваємо, ми знущаємося, ми сіємо смерть, але так має бути. Ну, заради чого? Хіба мало землі? Хіба мало життя? Хіба мало територій? Хіба мало ресурсів? В сьогоднішньому світі, вже постіндустріальному, коли важливі не тільки ресурси, важлива людська фантазія, людська робота, людські вміння, людська творчість. Гроші можна заробити сьогодні дуже по-різному, не тільки на ресурсах. Це ще давно-давно було, все полягало тільки на ресурсах. Сьогодні інакше це вже. А однак ці люди далі живуть в цих переконаннях, ні, що потрібні ресурси людські, територіальні, корисні копалини, тому потрібно захопити, як захопимо, то буде добре. Ну не буде добре. Їм не буде добре. По-перше, того, що не захоплять, бо ми не дамо. А по-друге, не втішаться цим. Злодій не натішиться награбованим, його воно не буде гріти. Можливо, він десь потішиться своєю пихою, що він там щось зробив шкоду комусь. Але це ненадовго. Тому що він все рівно це не втримає. І так, я би хотів, щоб ми з вами сьогодні подумали, що ми, як християни, сьогодні з вами розуміємо, що наші вороги нещасніші за нас. Я це не кажу, щоб ми бідкалися і казали, ой, вони бідні, нещасні, давайте їх пожаліємо. Ні. Я кажу про те, що ми, як християни, повинні постійно собі пригадувати, що ми, навіть дивлячись на кривду наших ближніх, наших рідних, наших знайомих, які не мають світла, які дуже часто мають понищені будинки, здоров'я, життя, які дуже часто не мають світла, в кого є рідні, близькі в Києві, під Києвом, люди по чотири доби не мали світла взагалі. На сьогодні, коли багато що, там якісь помпи, насоси, отоплення, коли все стоїть саме на електриці, ну не мати світла, це означає бути в холоді, ну не тільки не бачити, але й бути холодним просто, не мати можливості теж приготувати їсти, не мати можливості теж помитися. Так, але в цьому всьому дуже важливо, щоб ми сьогодні ще раз вкотре і вкотре пригадали, це не ми нещасні, це вони нещасні. Тому що ми стоїмо, боремося і обстоюємо свою свободу, своє життя, своє майно, свою гідність. За що б'ються вони? Зверніть, будь ласка, увагу. Вони, вороги Степана, про якого ми сьогодні читаємо, е- коли вони це слухали, гнів роздирав їхні серця і скреготали на нього зубами. <laughs> Коли людина скрегоче зубами, вона не просто зціплює зуби, а аж скрегоче. Що це означає? Така люта ненависть, озлобленість, що людина аж не може стримати. Ну, якщо хтось скрегоче зубами, ви розумієте, <laughs> якщо це навіть чути, наскільки це жахливо справді. Розповідають про тих людей, які завдають болю іншим людям, що вони так насправді, коли завдають цього болю, вони уявляють цей біль, вони насолоджуються цим болем. Але ця людина, катуючи ці кати, вони цей біль якби переносять теж на себе. Вони приміряють на себе, як би це могло бути. Тому, завдаючи болю, вони якоюсь мірою цей біль і переживають. Вони думають, що і з ним буде так само. Далі.
Голосно закричавши і затуливши свої вуха, вони одностайно накинулися на нього. <laughs> Дивіться, як дуже часто десь в якихось розмовах, чи там по телефону, багато хто має чи родичів, чи знайомих десь там в Росії, чи як ми дивимося якісь там ролики там з тими чат-рулетками, чи якимось іншими дискусійними майданчиками. Як росіяни дуже часто просто переривають розмову, не хочуть далі слухати. Десь там кажуть бе-бе-бе, все затуляють вуха і просто не хочуть слухати. Про що це свідчить? Ну так. Вони скрегочуть зубами, вони зляться, вони озлоблені. Дивіться, від початку війни я повторював і буду повторювати весь час ту саму тезу. Ми з вами обстоюємо своє життя, свою свободу, свою гідність. Але ми не можемо дозволити собі перетворитися на наших ворогів і стати такими, як вони. Ми не можемо дозволити собі дихати оцією озлобленістю, перетворитися на, на таких нікчемних людей, які будуть мріяти тільки про те, що в інших буде зле. Ми не хочемо, щоб іншим було зле. Ми хочемо, щоб вони відстали від нас. Ми хочемо, щоб вони дали нам спокій. Не раз себе ловлю на думці, що в нас в медіях дуже часто подається, що ось там росіян загинуло стільки-то і стільки-то, там Залужного вітали, що вже сто тисяч перевалило росіян. А знаєте, в чому біда? А біда в тому, що ми то рахуємо, скільки їх загинуло, але росіяни цього не рахують. Їм не важливо, скільки людей загине. Вони не сильно цим переймаються, їм байдуже, скільки людей загине. Чи сто тисяч, чи, можливо, кілька мільйонів, чи кільканадцять мільйонів. Їм байдуже. Вони мають ненависть до нас, але мають ненависть і до себе. Того, що саме таким є пекло людської душі. Людина, яка ненавидить, вона готова попрощатися зі всім. З життям, з майном, з усім на світі. Аби тільки щось довести. Ну, і що довели ті сто тисяч? Вони не живі, могли би жити. Сьогодні, крім Степана, читаємо текст від Ісуса, який розповідає про те, що будуть страшні речі відбуватися. Видасть на смерть брат брата, батько дитину. Нещодавно побачив допис однієї журналістки, яка зібрала різні історії про те, як українські патріоти різні, в силу різних обставин, дуже часто сімейних, перейшли на сторону ворога і стали або колаборантами, або прихильниками. І я пригадав теж одного свого дуже добре знайомого, який раніше був, ну, надзвичайним патріотом, але пізніше одружився, виїхав за кордон, зараз працює з якимось російським бізнесменом, і десь не чути вже його ні патріотичних заяв, нічого. І це дуже боляче. Боляче, бо я знаю цю людину. Боляче, бо, ну як ця людина виходить, зрадила себе, свої переконання, своїх рідних, свою історію, те, що все казала до цієї пори, а казала на тему патріотизму дуже багато. І це дуже сумно. Але так читаємо про те, що видаватиме на смерті батько дитину, і повстануть діти проти батьків. І це те, що стосується цієї війни. Але крім теперішньої війни і цієї дози ненависті, яка є гігантською, є ще інша війна, яка буде набагато довшою за цю війну. Проти християн завжди будуть повставати. Завжди. Завжди християни будуть не подобатися. Тому що християни або моляться, або благословляють, або читають Біблію, або моляться Отче наш, або роблять ще якісь речі. І це завжди буде комусь не подобатися. Завжди християнство будуть намагатися відсунути десь на сторону, або зліпити з нього щось, що не матиме справді євангельського духа в собі. І так, ми дуже часто з вами почуємо про те, що якщо ви хочете залишитися християном, якщо ви хочете залишити свою паству парафіян, то скажіть, що це і це перестало бути гріхом. Почніть проповідувати щось таке, що тепер вже інший час, інші обставини, що тепер вже це насправді не має значення. Головне там мати Бога в серці і тому інші подібні речі. Тому будь-який християнин, який заікнеться коли-небудь про етику, який скаже що-небудь про статеву етику, про ставлення до того, що гомосексуалізм є чимось не тільки грішним, але невластивим взагалі людській поведінці чи психічно здоровій людській поведінці. Коли людина скаже про те, що вбивати дітей є чимось недобрим, що аборти не є припустимими, то це завжди буде викликати бурю незадоволення. Достатньо тільки це Євангеліє приміряти якось реально до життя, сказати, що ось має бути ось так і ось так, і одразу будуть переслідування. Спочатку на мові, спочатку насмішками, спочатку якимись висміюваннями, а пізніше, ну, пізніше ув'язненнями, бичуваннями, багатьма іншими речами, ну, включно з мучеництвом. Сьогодні маємо день, який нас намагається трошки розтормошити і одразу нам показує, чим є християнство. Якщо нас з вами зараз ніхто не переслідує за наші християнські переконання, це означає, що ми всіх влаштовуємо. А це означає, що ми стали зручними. І це вже поганий знак. Нехай Господь нам благословить, щоб ми справді були Його живими свідками, справжніми свідками. Амінь.